Добрий день! Пропоную розглянути тему активні й пасивні дієприкметники. Дієприкметник – особлива форма дієслова, що виражає ознаку предмета за дією або станом. Зібраний пазл, скошена трава, висохле болото, розорані поля. За значенням дієприкметники поділяють на активні, виражають ознаку за дією, яку виконує сам предмет: лежачий, хворий, посивіле волосся. Пасивні виражають ознаку за дією, яку хтось виконує над предметом: тушковане мамою м'ясо, прив'язаний мною човен. Активні дієприкметники теперішнього часу творять від основи дієслів теперішнього часу за допомогою суфіксів уч, юч від дієслів першої дієвідміни та ач, яч від дієслів другої дієвідміни. Ріжуть, ріжучий, лежать, лежачий. Активні дієприкметники минулого часу творять від основи неозначеної форми неперехідних дієслів доконаного виду за допомогою суфікса «л» – посивіти, посивілий. Від дієслів на «ся» дієприкметники не утворюють. Пасивні дієприкметники минулого часу творять від основи неозначеної форми перехідних дієслів доконаного і недоконаного видів за допомогою суфіксів н, ен, єн, т. Сказати – сказаний, бачити – бачений, вигоїти – вигоєний, мити – митий. Від деяких дієслів дієприкметники можуть утворювати за допомогою різних суфіксів. Одягнути – одягнений, одягнутий, зігнути – зігнутий, зігнений, замкнути – замкнений, замкнутий, колоти – колотий, колений, посунути – посунутий, посунений. При творенні пасивних дієприкметників за допомогою суфікса «н» можуть відбуватися чергування приголосних к-ч – пекти – печений, г-ж – запрягти – запряжений, з-ж – виразити – виражений, с-ш – зносити – зношений, с-т-ш-ч – відпустити – відпущений, д, дж – нагромадити – нагромаджений, з д, ж д ж – виїздити – виїжджений.
Активних дієприкметників теперішнього часу в українській мові мало, їх переважно вживають у наукових текстах та художньому стилі. Лежачі хворі, летюча миша, горючі сланці. Мужича правда єсть колюча, а панська на всі боки гнуча. Форм будуючий, чистящий, бастуючий українській мові немає. Активні дієприкметники використовують в сучасній мові обмежено. Замість них варто вживати іменник, наглядач, початківець, працівник, не наглядаючий, не початкуючий, не працюючий. Іменник прикладку, компанія-конкурент, не конкуруюча компанія, прикметник, охочий, пояснювальний, каральний, не бажаючий, не пояснюючий, не караючий. Описову конструкцію, підрядне речення. Той, що тримає, той, що висаджує, не тримаючий, не висаджуючий. Чинне законодавство, недіюче законодавство, словосполучення з відповідним змістом, з повагою до вас, не поважаючи вас. Провідна ідея, недомінуюча ідея, захопливий, не захоплюючий, знавець, не знаючий, мийні засоби, не миючі засоби, молоде покоління, не підростаюче покоління, початківець, не початкуючий. В українській мові є окремі дієприкметники на учий, ючий, ачий, ячий, що стали прикметниками, тобто вказують на постійну ознаку. Співучий, живучий, родючий, палючий, кусючий, лежачий, ходячий, зрячий, незрячий, терплячий. Під лежачий камінь вода не тече, лежачого не б'ють, родючі ґрунти, кусючий гець, ходяча енциклопедія. Але місто, що потерпає від стихійного лиха, а не терпляче від стихійного лиха місто. Отже, запам'ятаймо, активних дієприкметників теперішнього часу в українській мові мало, їх переважно вживають у наукових текстах та художньому стилі. Замість них варто вживати інші слова та конструкції. Дякую за увагу!